Осінній вітер лагідно гойдав траву, а під кущем ліщини метушилася маленька родина мишей – мама, тато і донечка Шима. Це була їхня перша осінь у новому лісі. Мишки звикали до життя серед нових друзів – зайчика Стрибка, їжачка, лиса. І ось настав час готуватися до зими. «Треба зробити нірку теплою», – сказала мама, обгортаючи хвостиком донечку, «щоб не змерзнути, коли сніг укриє землю». Тато приніс з поля суху траву й мох, зробив м'яке ліжечко. Шима тим часом складала в кутку запаси – зернятка, горішки, сушені ягоди, що подарували пташки.
А це для чаю з їжачковим варенням.
Весело казала вона, ставлячи маленьку баночку, яку зберігала ще з літа. Мама запалила крихітну свічечку в мушлі, і світло теплим колом освітило нірку. «Як гарно у нас, правда?» – прошепотіла вона, але Шима трохи засумувала.
Мамо, а взимку ми будемо самі, без наших друзів?
Мама присіла поруч і обійняла донечку. «Не зовсім самі, люба. Просто взимку все спить. Ліс тихий, але в ньому теж є життя. Просто спокійніше. Ми будемо розповідати казки, пекти горіхове печиво і чекати весну». А тато усміхнувся.
А навесні всі друзі знов прокинуться, і ми зустрінемося біля галявини, як завжди.
Того вечора вся мишача родина сиділа біля теплого світла, слухала, як за віконцем шелестить вітер, і пила чай з ягід. На дворі осінь готувала світ до зими, а в їхній нірці панував затишок, любов і спокій. Шима заснула, слухаючи мамину колискову, і снилося їй, як у весняному сонці знову засяє зелений ліс, і всі друзі зберуться разом.